Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 26 травня, понеділок, почався низкавий телеграм-канали окупантів. Істериці пишуть про десантну операцію ЗСУ Курчатові. Десантування прямо зараз над АЕС. Гелікоптери розвернулися і полетіли. Спецназ захопив зброю та охорону станції. Системи ППО не спрацювали, оскільки партизани напали на розрахунки. Пишуть про те, що в Курчатові зараз йде жорсткий бій. Колони Росгвардії, ФСБ та інші російських сил кинулися до станції. Підземне сховище ядерних відходів захоплено, як і основні протиядерні бункери станції. Курська АЕС, що є однією з трьох найбільших АЕС, складається з чотирьох блоків та постачає електроенергію п'ять центрально-чорноземних регіонів російських: Білгородська, Курська, Воронезька, Липецька, Тамбовська області. Зараз Курська АЕС – це єдина у Росії станція, де активно будують нові енергоблоки на АЕС-2. Станція розташована приблизно за 80-90 кілометрів від кордону з Україною. Відстань залежить від доріг, якими туди доставатися. В той же час телеграм-канали дають наступну аналітику. Понад 3 роки Росія отримає від окупації найбільшу атомну електростанцію Європи – Запорізьку атомну електростанцію. Попри міжнародний тиск, заклики МАГАТЕ та безпекові ризики, Кремль і надалі використовує як ядерний щит, інструмент шантажу та військову базу. Сотні російських солдатів розміщуються просто на території станції, навколо вибухи, постійна загроза радіаційного інциденту. У цій ситуації все більше експертів говорять про можливу асиметричну відповідь України, захоплення російського ядерного активу Курської або Ростовської АЕС з метою обміну на ЗАЕС. Чому саме Курська або Ростовська АЕС? Курська АЕС розташована на відстані менше ніж 100 кілометрів від українського кордону у прикордонній до Сумської області, Курської області РФ. Ростовська АЕС на півдні, в регіоні, що межує з окупованою частиною Донбасу, критично важливий для російської логістики. Обидві станції мають високе стратегічне значення для енергетики РФ. Погано захищені у тилу, на відміну від ЗАЕС, є політичним активом, який Кремль не готовий ризикувати. Як це можливо? Таємна операція у стилі громової відповіді. Сценарій захоплення може виглядати так: перше – удар по системі охорони дронами або РЕБ-атакою. Друге – проникнення мобільної групи спецназу, яка блокує ключові вузли керування. Третє – інформаційна атака, паралельне повідомлення світовій спільноті про контроль і гарантії безпеки цивільному персоналу. Четверте – оголошення умов обміну, повернення ЗАЕС під контроль України в обмін на негайну демілітаризацію російської АЕС, моральна і юридична логіка. Кремль багаторазово порушив міжнародні норми, військова присутність на ядерному об'єкті, обстріли навколо станції, залякування персоналу, примус до співпраці з Росатомом. Таким чином, Росія перетворила ЗАЕС у воєнну ціль, що відкриває шлях до симетричних чи асиметричних дій з боку України. Якщо агресор не розуміє мови права, він почне розуміти мову сили, зазначив один із військових аналітиків. Що отримає Україна? Можливість повернення контролю над ЗАЕС.
ЗАЕС, зупинка ядерного шантажу РФ, зменшення енергетичних ризиків у прифронтових регіонах, потужний політичний ефект, показовий приклад, що Україна вміє діяти жорстко, точно і рішуче. Фактор стримування для подальших дій Росії на інших об'єктах критичної інфраструктури. Ризики, безумовно, але і їх більше, коли ми нічого не робимо. Окупація ЗАЕС – це повільна катастрофа, яку світ ігнорує. Якщо міжнародні механізми не працюють, Україна має право на самозахист, а навіть на території агресора. Такі дії не є ядерною атакою, можуть бути висвітлені як тимчасове забезпечення контролю задля безпеки регіону, матимуть міжнародне розуміння, якщо станеться відкритий обмін. Україна роками демонструє стриманість, але настав час показати, ми здатні діяти так, як діє ворог, і навіть точніше. І якщо для повернення ЗАЕС треба взяти Курськ або Ростов, це може стати тією операцією, яку історія назве ядерною рівновагою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.